Друзі, привіт! Закінчився ефір у мене на World Radio. Ось наша студія. До речі, хто не знайомий, я тут веду український ефір в Празі. У мене сьогодні була консультація з клієнтом, і якраз ми з'ясовували, що робити, коли у тебе мітінг, і в тебе щось відбувається з твоїм горлом. Ось тут якісь такі неприємні затиски, ніби як кайдани на, на горлі. Що з цим робити? Чи можливо взагалі собі допомогти? Можна. Тіло сприймає, наприклад, ту зустріч онлайн як щось небезпечне або неприємне, і тіло намагається ось так зробити, затиснутись, затиснутись. Це ніби, знаєте, стрибнути в холодну воду. Тіло так робить. А тепер зробіть так само. Уявіть, що ви стрибаєте в дуже холодну воду. І що у вас з голосом? Що у вас з горлом? Ну, відповідно, відповідно, ви так і будете говорити. Тому попозіхайте. Попозіхайте, наприклад, п'ять разів з закритим ротом, п'ять разів з відкритим ротом. Там, та. Коли ти позіхаєш, у тебе оцей затиск, він знімається. І все буде добре.